Найцікавіше відео тижня від Telegraf U A.
Диктатори теж бояться. Мало того, вони бояться більше за пересічних громадян. За історією людства було чимало випадків, коли авторитарні лідери, як то кажуть, погано закінчували. Ґрунтуючись на історичних паралелях, політичній динаміці в авторитарних режимах та доступній інформації щодо перших осіб Російської Федерації, експерти видання Telegraf U A за допомогою штучного інтелекту змоделювали, хто саме і коли може усунути російського диктатора Владіміра Путіна. Докладніше далі. Теоретично загрозу для Путіна можуть становити силовики – Еф Ес Бе, Міноборони, Росгвардія – це ядро путінської системи, що контролює силові структури і ресурси. Наприклад, його можуть усунути військові або Еф Ес Бе, якщо вирішать, що політика Путіна веде до краху держави. Донедавна серед силовиків мали величезний вплив екс-міністр оборони, нині секретар Ради безпеки Сергій Шойгу та директор Еф Ес Бе Олександр Бортніков. Втім, немає доказів їхньої нелояльності. Друга група ризику для Путіна – це бізнес-еліта. Такі олігархи, як Сулейман Керімов або Олег Дерипаска, безпосередньо залежать від Путіна, але санкції та ізоляція Росії боляче б'ють по їхніх активах. Усунення ними Путіна може статися на тлі так званих реприватизації та націоналізації, неможливості вести бізнес на Заході та страхом перед репресіями. При цьому олігархи в путінській Росії позбавлені політичної самостійності. Їхня залежність від держави та страх перед арештами та навіть фізичним усуненням робить відкритий бунт малоймовірним. Третя група – це особи на кшталт прем'єр-міністра Михайла Мішустіна або голови Центробанку Ельвіри Набіуліної, які представляють технократичну еліту, що керує економікою та державою. У Путіні вони можуть побачити перешкоду для раціонального управління країною, а тому підтримати державний переворот заради збереження системи. Власних силових ресурсів для організації змови у них немає, і стати на бік заколотників вони можуть лише у тому випадку, якщо економіка наблизиться до колапсу. Власні силові структури, не підпорядковані Кремлю, мають регіональні лідери на кшталт глави Чечні Рамзана Кадирова. І хоча Кадиров публічно демонструє лояльність, його конфлікти з іншими елітами, наприклад, із Сулейманом Керімовим, показує потенціал для розколу. Зазначається, що регіональні лідери можуть захотіти більшу автономію або захист своїх інтересів у разі ослаблення центральної влади. Водночас Кадиров та інші залежать від фінансів та підтримки Кремля. Їхній бунт можливий лише за серйозної кризи. Тому російському лідеру варто боятися не конкретних особистостей, а системних факторів, а саме розколу еліт, військової поразки або економічного колапсу. При цьому найбільш небезпечними є силовики середньої ланки або регіональні лідери з власними ресурсами, але їхні дії залежать від кризи.
Поки Путін зберігає контроль над Еф Ес Бе, Росгвардією та армією, ймовірність успішної змови мінімальна, тим більше у короткостроковій перспективі. А середньострокова загроза у діапазоні від п'яти до десяти років може зрости, якщо війна затягнеться, економіка погіршиться або Путін виявить слабкість, наприклад, через стан здоров'я. Найімовірніший сценарій – не вбивство, а палацовий переворот, де еліти змушують Путіна піти в обмін на гарантії безпеки. Якщо рішення знизити мобілізаційний вік до вісімнадцяти років буде ухвалено, це негативно позначиться на демографічній ситуації в Україні. Втім, завдяки цьому рішенню нам вдасться зберегти країну. Про непросту демографічну дилему розповів виданню ер бе ка Україна доктор економічних наук, заступник директора Інституту демографії та проблем якості життя НАН України Олександр Гладун. Докладніше далі. Вчений звернув увагу на те, що українці, яким зараз від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, народились у період найнижчого рівня народжуваності. Він спостерігався у дві тисячі першому році та ще п'ять років після. За словами Олександра Гладуна, якщо багато представників цієї генерації загине, то у наступних поколіннях відтвориться ще менше українців. Втім, рішення про зниження мобілізаційного віку мають ухвалювати військові, наголосив вчений. Це політичне рішення, за яким стоїть збереження України. Також вчений підкреслив, що навіть якщо мобілізаційний вік знизять до вісімнадцяти років, це зовсім не означає, що юнаків, цитуємо, одразу відправлять на передову і вони там загинуть. Він нагадав, що саме так сталося на окупованих територіях Донецької та Луганської областей через хибну політику російських окупантів. У так званих ел ен ер, де ен ер з місцевого населення сформували два корпуси та відправили воювати проти української армії. Як наслідок, більшість мобілізованих загинули. Втім, Олександр Гладун звернув увагу на те, що на одну людину на фронті необхідно п'ять-шість людей у тиловому забезпеченні. За його словами, це військовослужбовці, які розробляють програми для дронів або наведення ракет, і вони не знаходяться на передовій. Нагадаємо, що остаточного рішення щодо розширення межі мобілізаційного віку ще не прийнято. Серед високопосадовців та керівництва зе ес у все ще точаться запеклі дебати з цього приводу. Новина про смерть папи римського Франциска, яка надійшла двадцять першого квітня, миттєво розлетілась різними куточками землі, де проживає мільярд триста мільйонів охрещених католиків, а це близько сімнадцять відсотків населення усього світу. Франциск пішов у віці вісімдесяти восьми років у своїй резиденції у ватиканському будинку Санта-Марта від наслідку інсульту. Одна з головних інтриг – кого оберуть наступним понтифіком. Одним із потенційних наступників папи Франциска називають кардинала з Тернополя Миколу Бичка. Докладніше далі.
Папа пішов менш як за двадцять чотири години після його останньої промови на площі Святого Петра у Великодню неділю. На балкон базиліки Святого Петра Франциск виїхав на колісному кріслі. Нещодавно вісімдесятивосьмирічний папа переніс важку пневмонію. В останній промові папа згадав Україну. Він закликав усі сторони, залучені до війни, продовжувати зусилля, спрямовані на досягнення справедливого та тривалого миру. Не дивно, останньою новиною про Україну, яка надійшла до папи Франциска, був масований обстріл росіянами Сум, під час якого загинули тридцять п'ять пересічних громадян. Вже наступного дня Ватикан оприлюднив заповіт Франциска. Понтифік заповів поховати його скромно, у простій дерев'яній труні, вистеленій цинком, на відміну від попередніх пап, яких ховали у трьох вкладених одна в одну трунах із кипариса, свинцю та дуба. Також він скасував традицію виставлення тіла на підвищенні у базиліці Святого Петра для загального огляду. Місцем поховання обрано папську базиліку Санта-Марія Маджоре, де Франциск традиційно молився. Таким чином він стане першим папою за понад століття, якого поховають за межами Ватикану. Сам похорон відбудеться двадцять шостого квітня. Процедура розпочнеться з того, що найвищий за рангом кардинал Ватикану Кевін Фаррелл проведе обряд підтвердження смерті та покладе тіло папи в труну. Поховання відбудеться за рахунок благодійника, кошти від якого вже передано до базиліки Санта-Марія Маджоре. Через п'ятнадцять-двадцять днів після поховання конклав, який складається з кардиналів, має обрати нового папу. У всьому світі є двісті п'ятдесят два кардинали. Втім, за нового папу мають право голосувати лише ті, хто не досяг вісімдесяти років. Тому цього разу у конклаві голосуватимуть сто тридцять вісім кардиналів. Сам конклав відбувається у Сикстинській капелі, де кардинали зачиняються і не контактують з зовнішнім світом. Процес може тривати кілька днів, а іноді й тижнів, і весь цей час до покоїв кардинала не пускають нікого, крім персоналу, лікарів і священників, які їх сповідують. Усі вони зобов'язані зберігати таємницю. Кожен кардинал таємно голосує за свого кандидата, але лише за наявності двох третин голосів кандидат може стати новим понтифіком. Зазвичай кардинали воліють вибирати одного зі своїх, хоча суто теоретично будь-хрещений чоловік-католик може розглядатися як кандидат на пост папи. Найчастіше кардинали обирають європейців і особливо італійців. З двохсот шістдесяти шести пап, обраних до цього часу, двісті сімнадцять були з Італії. За словами апостольського нунція в Україні архієпископа Вісвальда Сакульбокаса, будь-які прогнози стосовно кандидатури майбутнього понтифіка не мають сенсу, тому що під час конклаву завжди може бути багато сюрпризів. Сам папа Франциск не називав ім'я свого наступника, до того ж його слово не мало б вирішального значення, тому що в понтифіків немає такого династійного права. Втім, експерти називають ймовірних кандидатів. Це кардинал Матео Дзуппі, архієпископ Болоньї, відомий своєю активною участю у миротворчих місіях, зокрема в Україні. І це державний секретар Ватикану, досвідчений дипломат кардинал П'єтро Паролін, який має ключову роль у зовнішній політиці Святого Престолу. І хоча обидва італійці, наймовірнішим наступником Франциска на папський престол називають кардинала Луїса Антоніо Тагле з Філіппін, колишнього архієпископа Маніли, наразі префекта конгрегації з євангелізації народів. Букмекери ставлять кардинала Тагле фаворитом з коефіцієнтом близько одного до одного. Наймовірнішим новим папою римським його робить поєднання авторитету та досвіду, а також наближеність до цінностей Франциска. Також одним із потенційних наступників папи Франциска називають кардинала з Тернополя Миколу Бичка, єпископа Мельбурнської єпархії святих апостолів Петра і Павла Української греко-католицької церкви. Попри молодий вік, Микола Бичок має вагомий досвід у душпастерстві та управлінні єпархією. Нагадаємо, що в Україні католицька спільнота вірян також велика і складає щонайменше шість з половиною мільйонів. У фокусі уваги нашого каналу здебільшого політичні теми, війна, фінанси та міжнародне життя. Втім, поговоримо сьогодні про жіночу моду, хоча б заради весни і задля різноманітності. Так, видання обоз крапка ю а звернуло увагу на так звану теорію неправильного взуття, яка набула вірусної популярності у соцмережах завдяки модним інфлюенсерам, блогерам та стилістам. Ця концепція полягає у виборі найбільш недоречних підборів, балеток, чобіт тощо. Про найяскравіші образи з нібито неправильним взуттям, які чудово відображають тренд, докладніше далі. Сенс теорії полягає у навмисному виборі неправильного взуття до образу, такого, який ніби не пасує до стилю або кольорової гами вбрання. Здається недоречним, але водночас додає цікавого акценту, робить аутфіт несподіваним, живим і дуже стильним. На образі з таким нібито недоречним взуттям хочеться затримати погляд, проаналізувати та оцінити його. Багатьом модницям цього сезону до вподоби дистанціюватися від принципів гармонії та виразити свою індивідуальність через аксесуари, зачіску чи взуття. Наприклад, луки з шортами та широкими штанами найкраще поєднуються з кросівками. Проте модниці кидають виклик цьому правилу, взуваючи підбори чи чоботи до спортивного стилю. Інший приклад – елегантна сукня чи шовкова спідниця в поєднанні зі шльопанцями чи кроксами. Це не лише зручно, а й дуже непересічно. Щоб використати теорію із вечірнім образом, жінки підбирають найбільш контрастні кросівки до довгої сукні. Таким грішать навіть ікони моди, які часто з'являються на червоній доріжці. У свою чергу босоніжки та слінгбеки, які звикли носити з усім, мають незвичний вигляд у поєднанні з теплим одягом, наприклад, флісовим костюмом, в'язаною сукнею, шубою чи іншими закритими речами. Тож експериментуйте на здоров'я. Ви красиві. Після атак ворога по українській інфраструктурі газовидобутку створення запасів газу на наступну зиму може стати для України справжнім викликом. Такий невтішний прогноз зробило видання «Дзеркало тижня». Що відбувається? Докладніше далі.
Україна з часів незалежності завжди споживала газу більше, ніж була спроможна видобувати, а різницю імпортувала до п'ятнадцятого року із Росії, а після виключно з європейських газових ринків. Тож необхідність імпортувати газ для створення його запасу на зиму не є чимось новим та екстраординарним, пише видання. Фінансування імпорту газу – це питання, яке щороку героїчно вирішують Нафтогаз та уряд. Хоча його взагалі не мало б існувати, якби ціни на газ в Україні були ринковими. Але в Україні ціна на газ завжди була політичним питанням, тому ринку газу зараз майже не існує, а переважна частина споживачів отримують газ від Нафтогазу за регульованими цінами. Тільки після тиску з боку Міжнародного валютного фонду у п'ятнадцятому році, нагадує видання, Україна зробила реальні кроки із впровадження ринкового ціноутворення на газ. Це дало очікуваний результат. Нафтогаз перетворився з чорної діри на донора бюджету України. Та, на жаль, з часом державне регулювання на ринку газу значно посилилося через внутрішні та зовнішні фактори. А вже двадцять першого року Нафтогаз знову гарячково шукав кошти на закупівлю газу на зиму двадцять першого — двадцять другого років. Тоді компанії потрібно було терміново знайти кошти для імпорту дев'ятисот мільйонів кубометрів, тому що грошей у неї вже не було. Історія повторюється. Для оплати імпорту газу на майбутню зиму двадцять п'ятого — двадцять шостого років потрібно вже два з половиною — три мільярди доларів. Частину Нафтогаз планує профінансувати за рахунок донорів, але навряд чи вони покриють усю необхідну суму. Поки оголошено про плани залучити від донорів лише чотириста мільйонів доларів, а решту треба шукати. Шлях перший – стандартний, тобто за рахунок бюджету. Але тут можуть бути складнощі з ем ве еф, який дуже ретельно дивиться за бюджетними видатками України. Навряд чи фонд дозволить таке значне фінансування Нафтогазу з бюджету без одночасного приведення цін до ринкових. Шлях другий – ринковий – повернутися на шлях дерегуляції ринку газу та привести ціни на газ і тарифи на послуги ге те ес і газорозподільних мереж до ринкових рівнів, як було зроблено п'ятнадцятого року. Досвід у України вже є, і механізм субсидій нормально працює. Такий шлях дав би можливість залучити зовнішнє фінансування та західних трейдерів. Що вибере влада, складно прогнозувати, особливо зважаючи на постійні чутки про можливі вибори в Україні після припинення бойових дій. Однак час працює проти нас, наголошує видання «Дзеркало тижня». Імпорт треба починати вже у травні, щоб до першого листопада закачати у сховища необхідні обсяги газу. Тобто існує велика ймовірність, що до наступного опалювального сезону Україна буде просто не готова. Польські політики правого крила майже від самого початку повномасштабної війни критикують владу за надто велику підтримку України та українців у Польщі, стверджує видання «Європейська правда». Нібито українцям у Польщі живеться краще, ніж полякам. Такі тези, м'яко кажучи, не відповідають дійсності, тому що у найближчі десятиліття саме українці можуть стати одним із головних рятівних кругів для польської економіки. Докладніше далі.
Наприкінці двадцять четвертого року в Польщі перебували приблизно півтора мільйона українців, з яких майже мільйон біженців, які приїхали після початку повномасштабної російсько-української війни. За підрахунками аналітиків Банку національного господарства, наприкінці двадцять четвертого українці становили п'ять відсотків усіх працівників Польщі. Головне статистичне управління повідомляє, що тоді працювало майже сімсот тисяч українців. Сьогодні трудова активність поляків становить приблизно п'ятдесят дев'ять відсотків, а українців у Польщі сімдесят-вісімдесят відсотків. Цікаво, що сорок-п'ятдесят відсотків українців, які тут працюють, мають вищу освіту. Для порівняння, серед поляків цей показник становить трохи більше двадцяти трьох відсотків. Якщо ж говорити про роботу, яка не вимагає особливої кваліфікації, то її в переважній більшості виконують саме українці, а саме понад сімдесят відсотків. І лише тринадцять відсотків українців, які перебувають у Польщі, досягли пенсійного віку, проте далеко не всім держава виплачує пенсії. Їх отримують тільки ті українці, які працювали офіційно, а їхня пенсія – це фактично раніше сплачені ними ж пенсійні внески. За даними аналітиків Банку національного господарства, українці сприяють зростанню польського В В П на нуль цілих п'ять десятих – два цілих чотири десятих відсотка в межах року. А за підрахунками Головного статистичного управління, двадцять четвертого В В П зріс аж на два цілих дев'ять десятих відсотка. Простіше кажучи, українці значною мірою є рушійною силою польської економіки. До того ж, у двадцять другому — двадцять четвертому роках українці зареєстрували в Польщі сімдесят сім тисяч сімсот підприємств, а це двадцять відсотків усіх фірм, заснованих у Польщі за цей період. Також польська економіка непогано заробляє на торгівлі з Україною. Зокрема, у двадцять четвертому році експортовано товарів на суму одинадцять мільярдів вісімсот мільйонів євро, а імпортовано на чотири мільярди чотириста мільйонів євро. Для порівняння, на початку повномасштабної війни експорт в Україну становив близько шести мільярдів. До того ж, у дискусії довкола позитивного чи негативного впливу українців на польську економіку часто ігнорують надзвичайно важливий аргумент – демографічну ситуацію. Через демографічні проблеми за кільканадцять років може розвалитися пенсійна система Польщі. На додачу даватиметься взнаки нестача робочих рук, почнеться крах ринку нерухомості. Тому найближчим десятиріччям саме українці можуть стати одним із головних рятівних кругів для польської економіки. В Україні поступово посилюють вимоги до фінансового моніторингу. Обмеження на перекази стають жорсткішими, а фінансові установи перевіряють кожного клієнта, нагадує видання обоз точка ю а. Часто банки блокують рахунки українців без пояснення жодних причин. Які обмеження діють і що про них варто знати, докладніше далі.
Обов'язкові обмеження на перекази з картки на картку в розмірі ста п'ятдесяти тисяч гривень на місяць із квітня ен бе у скасувало. Однак це саме обмеження з лютого діє завдяки підписаному банками меморандуму. Якщо клієнт має білий дохід, наприклад, у двісті тисяч гривень і підтвердить його, то обмеження у сто п'ятдесят тисяч для нього не застосовуватимуть. Втім, вже у липні ліміти посилять, вони становитимуть всього сто тисяч гривень на місяць. Сьогодні для клієнтів із високим ризиком встановлено ліміт у п'ятдесят тисяч гривень на місяць. Ліміти не поширюються на перекази між рахунками одного клієнта в одному банку або на перекази клієнтів із підтвердженими доходами або волонтерської діяльності. Кожен банк самостійно розробляє систему фінансового моніторингу, при тому дотримуючись вимог законодавства. Банк зобов'язаний перевіряти клієнтів та не допускати використання рахунків для відмивання коштів. Але, як і будь-яка система, інколи фінансовий моніторинг болісно зачіпає і тих українців, які не беруть участь у схемах відмивання коштів та мають офіційні доходи. У кращому випадку банк просить пояснити якусь з операцій, надати підтвердження, показати дохід, і після отриманих відповідей претензій до такого клієнта більше немає. Водночас деколи банки без пояснення причин блокують рахунки і не просять жодних документів. Це може статись у тих випадках, коли на рахунках багато операцій зарахування або списання пі ту пі переказів на один день, а також коли накопичуються кошти через пі ту пі перекази. Загалом, чим більше таких операцій, тим імовірніше блокування рахунку, особливо коли джерела походження коштів не з'ясовані, мета й суть фінансових операцій не зрозуміла, а подальше використання коштів невідоме. У такому випадку банки підозрюють діяльність так званих дропів – банківських карток, оформлених на чуже ім'я для транзитних переказів коштів задля відмивання, та блокують рахунки. До речі, українці з високим білим доходом можуть взагалі не відчути на собі будь-яких обмежень. Якщо надати банку довідку з підтвердженням рівня доходів, то ліміт значно підвищать. Погребіння папи римського Франциска відбудеться двадцять шостого квітня в одній з чотирьох головних папських базилік у Римі Санта-Марія Маджоре. Він стане першим понтифіком за понад століття, якого поховають за межами Ватикану. Зараз його тіло лежить у труні в каплиці резиденції Санта-Марта, де він жив під час свого дванадцятирічного папства. Тим часом букмекери користуються нагодою заробити на виборах нового понтифіка. Вже відомо, що конклав кардиналів відбудеться між шостим та десятим травня. Докладніше про те, на кого з кандидатів на престол роблять найбільше ставок, далі. Підписуйтесь на наш канал. За даними Axios, букмекерська платформа Polymarket активно приймає ставки на кандидатуру наступного папи римського. Втім, наразі загальний обсяг торгів з цього питання складає скромні три мільйони доларів. Для порівняння, ставки щодо результату виборів у Канаді склали понад п'ятдесят п'ять мільйонів доларів. Варто зазначити, що тема обрання нового понтифіка стала актуальною серед букмекерів ще у лютому двадцять п'ятого року, коли Ватикан повідомив про важкий стан здоров'я Франциска. Тоді двадцять вісім відсотків користувачів платформи Ставили на те, що у двадцять п'ятому Ватикан не отримає нового папу. Попри те, що більшість юзерів вірили в одужання понтифіка, їхні прогнози не виправдалися, тому з вчорашнього дня ця ставка була заблокована платформою. Тепер найпопулярнішою позицією є ставка на обрання новим понтифіком італійського кардинала, дипломата Ватикану і державного секретаря Святого Престолу П'єтро Пароліна. На другому місці, за прогнозами букмекерів, філіппінський керуальний кардинал Луїс Антоніо Тагле. Аналітики зазначають, що папа Франциск навряд чи був радий фінансовим спекуляціям навколо його наступника. За життя він рішуче відкидав догму неоліберальної віри, згідно з якою фінанси можуть вирішити будь-яку проблему за допомогою невидимої руки. Понтифік вважав, що спекуляції, спрямовані на отримання швидкого прибутку, продовжують сіяти хаос. Втім, спроби монетизувати результати конклаву не є чимось новим. Ба більше, вони були настільки популярними, що у тисяча п'ятсот дев'яносто першому році папа Григорій чотирнадцятий навіть заборонив будь-які ставки на обрання понтифіка під страхом відлучення від церкви. Однак цей закон було скасовано у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Водночас варто зазначити, що прогнози букмекерів щодо особи наступного папи не завжди бувають точними. Зокрема, у дві тисячі тринадцятому році фаворитами були Анджело Скола з Італії та Пітер Турксон із Гани, тоді як майбутній папа римський Хорхе Берголіо з Аргентини займав лише п'ятнадцяте місце у рейтингу. Таким чином, можна констатувати, що результат конклаву залишається непередбачуваним. Претендувати на престол будуть понад сто тридцять кардиналів, і наступним зійти на святий престол може будь-хто з них. Лише за перші чотири місяці двадцять п'ятого року в Україні зафіксовано понад два десятки фактів зачепінгу. Небезпечна розвага підлітків, що полягає у пересуванні на зовнішніх частинах потягів, метро та електричок, майже у половині випадків закінчується трагічно. Докладніше про те, що саме штовхає школярів до ризикування життям і як їх від цього вберегти, далі. Підписуйтесь на наш канал. В управлінні ювенальної превенції повідомили Укрінформу, що з початку двадцять п'ятого року Нацполіція зафіксувала двадцять один випадок зачепінгу, внаслідок чого постраждало восьмеро дітей. Двоє з них відбулися важкими травмами, ще шестеро, на жаль, загинули. За словами ювеналів, як правило, діти вважають, що з ними біди не станеться, адже вони ж бо досвідчені і все знають. Втім, ситуації бувають абсолютно різні. Траплялися випадки, коли травми отримувала і та дитина, що вилізла на дах потяга, і та, що фільмувала небезпечну розвагу на телефон. Варто зазначити, що серед постраждалих, як правило, звичайні діти, які раніше не потрапляли у поле зору правоохоронних органів. Підлітки не здатні чітко передбачати наслідки своїх дій, тому часто діють імпульсивно. Метою цих забавок є отримання гострих відчуттів, демонстрація власної сміливості перед товаришами і створення контенту для соцмереж. Враховуючи, що напруга на залізничному транспорті перевищує двадцять сім з половиною тисяч вольт, від ураження таким струмом людина фактично згорає за секунди, кажуть фахівці.
При цьому тяжкі опіки можна отримати, просто перебуваючи поряд із дротами, вилізши на дах вагона. До цього додаються й травми, які дитина отримує внаслідок падіння або ушкодження при зіткненні з іншими частинами потяга. Аби вберегти підлітків від непоправного, батькам радять звертати увагу на активність їхніх дітей у соцмережах, частіше з ними розмовляти і цікавитися їхніми уподобаннями, а також тим, де і з ким вони проводять вільний час. Якщо ви стали свідком того, як дитина залізла на дах потяга, слід негайно поінформувати про це чергового по вокзалу або працівника станції. Якщо поряд є поліцейський, потрібно звернутися до нього. Також можна зателефонувати на гарячу лінію Укрзалізниці, до поліції або звернутися у Де Ес Ен Ес. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.